Вірш Тараса Шевченко «Між вербами та над водою». І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка, сидить, неначе й досі, сивий дід. Коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж три, чи ж весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж це лихо, печаль ці вороги? Нишечко старий читає. Перехрестившись, «Отче наш», крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, все почило, сивий хату і собі пішов почувати.